А, Всім привіт! Сьогодні поговоримо, як вводити дані з клавіатури самостійно. А, Для цього використовується у нас з вами функція cin, е, і це зумовлен, е, це зумовлена змінна, яка зчитує дані з клавіатури з допомогою оператора вилучення, тобто два знака більше. І у цьому прикладі ми з вами якраз це і зробимо. Що нам необхідно зробити в першу чергу? А, Ну, наприклад, ми з вами зараз приберемо те, що було в попередніх прикладах, створимо якусь змінну. Наприклад, int, int a. Ми її створили, а не і не ініціалізували. Далі нам треба сказати користувачу, зробити йому певну підказку, що від нього потребують. Наприклад, <clears throat> input some numbers. Number. Далі зробимо endl, крапка з коми. Далі, як ми нам вже було сказано, що для того, щоб ввести конкретне значення, нам необхідно саме використовувати нашу функцію cin. Cin і два знаки більше. Так і зробимо cin, два знака більше, змінна А, крапка з комою. І далі ми її виведемо до екрану. Окей, так і зробимо cout, два знаки менше. І ось тут, наприклад, зробимо додатковий текст. Your, your number is і тире. І ось тут додамо значення A, нашої змінної A. Окей, запустимо цю програму. Input some number, наприклад, сім. Uh, number is, ага, і у нас, uh, вибачаюся, не вивелось. Зараз одну секундочку. Так, і для того, щоб нам її вивести, нам необхідно замість плюсу, як ми звикли у нашому Java, C-Sharp, і там в деяких випадках можна це саме робити і в Python, нам необхідно в C++ використовувати саме два знаки менше. Ось тут замість плюсу два знаки менше. Додали, запускаємо.
Input some number сім. Your number is seven. Тобто все дуже просто. Аналогічно, якщо ви захочете записати, наприклад, якусь, якесь дробове число сім цілих сім десятих, тоді компілятор не скаже, що це помилка. Проте він виведе лише інтове число. Для того, щоб ввести значення double, тобто дробове, так і доведеться тоді написати, що double, double змінна A, запускаємо, і ось тут сім цілих сімдесят сім сотих. Ось, все, все в порядку. Аналогічно, якщо необхідний якийсь е, текст, тоді змінюємо тип даних на string, зробили це, запустили. І ось тут hello. Your number is hello. Тобто е, все дуже просто. Для того, щоб ввести якесь е, значення з клавіатури в C плюс плюс, використовується cin, два знаки більше. І після того, як ви хочете щось побачити, наприклад, власне значення, котре ви ввели, то функції cout після там якогось тексту доведеться писати два знаки менше, а не а не конкатенувати, як ми це звикли в інших мовах програмування. Тому на сьогодні це все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.